Ініціатором благодійної акції стали саме старшокласники, зазначила заступник голови міського учнівського парламенту Марія Франовська. Почувши про біду у родині Петренків, школярі вирішили зробити і свій вклад задля одужання маленького Сашка.
Мета, звичайно, допомогти Саші Петренко, це найголовніша мета. Ну і грошами, без грошей, звичайно, не допоможеш, але ми вважаємо, що найголовніше це те, як діти з усіх шкіл пройнялися підтримкою та проблемою, здавалось би, незнайомого їм хлопчика. Ось буквально вчора, йдучи додому на зупинці, я стала свідком такої ситуації, як двоє молодших школярів, вони обговорювали, якими шляхами можна було б допомогти Саші.
Як сказала Марія, це щорічна благодійна акція «Дитина дитині». Цього року ми вирішили допомагати хворому на нейробластому 4 ступеня Сашкові Петренку для лікування в Німеччині.
На захід, на якому були передані зібрані кошти, школярі запросили бабусь Сашка Петренка. Аби підтримати їх, учні кожної школи міста не лише збирали кошти, але й підготували концертні номери.
Ви знаєте, нема байдужих людей, немає. Кожна людина хоче нам допомогти. Якщо не може матеріально, вона допомагає нам психологічно, морально. Ви знаєте, всі цікавляться Сашком, всі цікавляться, як він там, що ви там. Ви знаєте, мені так кажеться, що майже весь Житомир знає про нашого Сашка.
Зараз Сашко разом з мамою перебуває на лікуванні у Німеччині, і лікарі, які обстежують хлопчика, вражені його надзвичайним бажанням жити, розповіла бабуся. І родина Сашка, і всі ті, хто долучився до благодійної акції, сподіваються на його одужання.